Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Знову про орфограми у дієсловах. Сьогодні правопис ся-ш-ся в кінці дієслів. А для початку пропоную вам пригадати вивчене, виконавши невеличкі тести у форматі «Як на ЗНО». Виберіть, будь ласка, одну правильну відповідь, і таким чином ви перевірите, наскільки ви зрозуміли ті теми, які ми вивчали на попередніх уроках. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевіряти? Так, перше А, друге Д. А ви так відповіли, але це ще не все. Ще вам два питаннячка. Натисніть, будь ласка, на паузу і виберіть одну правильну відповідь. Готові перевірити? Перше А і друге А. Але це ще не все. І третього типу завдання. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевірити? Перше Б і друге Д. А у вас так? Якщо ви все правильно відповіли, то я вас вітаю. Ви запам'ятали попередні уроки на відмінно. Ну, а якщо ви помиляєтеся, то поміркуйте, чому ви допустили ці помилки. Зробіть роботу над помилками. І ми пригадали саме ті теми, які необхідні сьогодні нам, щоб, запам... щоб засвоїти сьогоднішню тему. Звичайно, сьогоднішня тема вам уже не нова, уже про неї говорилося. Тому пропоную вам відгадати загадки. На вітрі коливається, головою величається, а торкнеш – кусається. Що це таке, здогадалися? Друга загадка. Що то воно? У воді водиться, з хвостом родиться, а як виростає, хвіст відпадає. Що це таке? Здогадалися? Ну і третя загадка. У воді росте, а кинь у воду злякається. Ну а поки ви розмірковуєте над тим, що ж то воно за відгадки, я вам зараз розкажу, з якою метою я вам їх загадала. Ну, пропоную в загадках знайти дієслова. Коливається – теперішній час. Бачимо, що в цій формі е, маємо літеру Є, так, і ти м'який знак ся. Ся. Тобто ми вимовляємо чи м'який знак, е, точніше пишемо чи м'який знак ся, а чуємо коливається. Чуємо ця. Так само величається. Ми бачимо ненаголошений Є, І теж ться з м'яким знаком. Торкнеш ненаголошений е і ш без м'якого знаку. Кусається теж буква Є у особових закінченнях і т м'який знак ся. Водиться, бачимо наголошений звук і і теж ся у дієсловах. Родиться, ненаголошений і і ся з м'яким знаком. Виростає і відпадає, ось вони наші закінчення особові е є, про які ми говорили на минулому уроці. Так само росте, ось воно особове закінчення е. Ну і кинь, ми будемо про м'який знак у дієсловах наказового способу говорити на наступному уроці. І злякається, ось особове закінчення є, і ся з м'яким знаком. Тобто бачимо, що наші загадки прямо відносяться до цієї нашої сьогоднішньої теми. Ну що, що там по відгадках? Отож, перша загадка – це будяк, друга загадка – це жаба, а третя загадка – це сіль. А ви про що подумали? Пишіть у коментарях, відгадали ви чи ні. І проведемо мовне дослідження. Запишіть дієслова кусатися і водитися в усіх особах теперішнього часу. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевірити? Так, кусатися буде в першій однині кусаюся, кусаєшся, зверніть увагу, без м'якого знака, але ми вимовляємо кусаєся, кусається, кусаються, ну, кусаєтеся, ось ем, і е є в особових формах. Так само воджуся, зверніть увагу, що в нас з'являється чергування, водишся без м'якого знака, тіся з м'яким знаком і в особових закінченнях літера Е. Зверніть увагу на слова кусаєшся. Ми пишемо шися, а вимовляємо кусаєшся. Кусається, пишемо т м'який знак с, а вимовляємо кусається. Так само кусаються. Ю позначає два звуки, тю м'який знак с, але вимовляємо і чуємо, як кусаються. Так само водишся, вимовляємо і чуємо, як водишся. До речі, ось тут ще не наголошений звук е. Водиться і <clears throat> водяться.
Ось побачили, діти, різницю між написанням та вимовою ось таких форм слів. Обов'язково транскрипцію запишіть собі у зошити. І що вам потрібно знати? Що у дієсловах на «ся» вимовляється звук «ц». Він подовжений і м'який. І завжди пишемо знак м'якшення. Наприклад, вернеться, дивляться, а в дієсловах на «шся» вимовляється звук подовжений м'який «с». І знак м'якшення не пишемо. Вернешся, задивишся. І зверніть увагу на орфограму, яку ми сьогодні розглядаємо, це написання «ця» і «шся» в кінці дієслів. «Ся» з м'яким знаком, «шся» без м'якого знаку. Попрацюємо навчальний диктант. Запишіть речення, уставте на місці пропусків, де потрібно знак м'якшення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконаємо це завдання. Перевіряєте? Не все те зробиться, що на думці зродиться. На годину спізнишся, тут без м'якого знака. За рік не наздоженеш. Не хвали коня, поки з дороги не вернешся, без м'якого знака. Велика дорога починається зі знаком м'якшення з першого кроку. Ось так потрібно було виконати це завдання. А у вас так? Якщо так, то я вас вітаю. Але це ще не все. Творче конструювання. Доберіть до поданих дієслів форми майбутнього часу і запишіть. Поясніть вивчені орфограми у дієсловах. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевіряти? Так, у слові «умиваєшся» ми маємо ось буквосполучення «шся». Так само одягаєшся, теж буквосполучення «шся», дивишся, так і ненаголошений «е». Ховаються ми маємо «тся» з м'яким знаком, так само як взуваються і моляться. А що ж там в утворених словах? Ви повинні були утворити умиєшся, одягнешся, подивишся, сховаються, взуються і помоляться. Саме ось так ви повинні були утворити форми майбутнього часу. Тому, знову ж таки, шся бачимо без м'якого знаку, одягнешся, ненаголошений і, бачимо, який нам е наближається до і, і теж буквосполучення шся. Подивишся, теж буквосполучення шся. Сховаються, до речі, зверніть увагу, що префікс «с», а не «з». Префікс «с» ми пишемо перед п'ятьма літерами К, П, Т, Ф, Х. І тся з м'яким знаком. Взуються ми маємо тся з м'яким знаком і помоляться теж тся з м'яким знаком. Ось саме так потрібно було виконати це завдання. А ви так його виконали? Уважно перевірте.
І ще одне невеличке завдання – це лексична хвилинка. До поданих дієслів доберіть антоніми. Визначте від дієвідміну дієслів, назвіть вивчені орфограми. Готові перевіряти? Так, любиш – ненавидиш. І теж зверніть увагу на те, що в кінці «ш» ми м'якого знаку не пишемо. <clears throat> Купиш – продаси, хвалиш – ганьбиш, трудишся – лінуєшся. І теж маємо ж «с» без м'якого знаку. Радієш – сумуєш, яснієш – темнієш, будуєш – руйнуєш. І е, пригадуєте, як ми визначали вивчені орфограми, точніше, як ми визначали дієвідміну дієслів? Якщо у нас «і», так, в особових закінченнях, це друга дієвідміна. Якщо у нас в особових закінченнях є, це перша дієвідміна. І зверніть увагу на орфограми вивчені, це букви Е, І в особових закінченнях дієслів першої та другої дієвідміни, а також написання ця ж ся в кінці дієслів. Ось які орфограми ми пригадуємо і вивчаємо, і саме ці орфограми є у дієсловах. А на сьогодні все. Вам залишилося отримати лише вихідний квиток. Виберіть одне чи два, ну, можливо, три речення, які відповідають вашій роботі на уроці або якими ви можете себе оцінити, і продовжіть їх. Запишіть їх у зошити. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. І нарешті домашнє завдання на сторінці сорок сім п'ятдесят три ви повторите правила і виконаєте вправу вісімдесят чотири не все, а лише письмово третє та четверте завдання. Любіть і вивчайте українську мову, бо мова – це душа народу, народ без мови – не народ. А я бажаю вам хорошого дня, до зустрічі на наступному уроці.